Всім привіт! Сьогодні ми заскочили на нашу маленьку річечку Роменку, яка колись була Великий Ромен. Тому що нам треба набрати води, бо у нас починається сезон вирощування весняних щитнів. Це не літні щитні, про які всі знають, а це весняні, про які здогадуються тільки одиниці. Роменка цим літом перетворилась чи то на струмок, чи то на ставок. Тож на старому пересохшому пляжі набираємо воду. Тільки в місті можуть залишатися ось такі медоносні галявини. Ну а ми не втрачаємо шанс пошукати щось в цій річечці магнітом. Простукуємо. Зацепилась за щось. Можеш, пожалуйста. В одному місці є велика железяка, але, мабуть, вона просто не наша. Простукуємо далі. Спробуємо глянути, що там.
О, щось є, це цвях. Держи. Зараз. А, і гроші є. Щас. Одна гривня. А, це одна копійка. Ну і далі вже таке. Це сміття, не треба його викидати в річку.
Давай на берег все.
Пробиваємо іншу сторону. І дивимося, може, тут нам більше пощастить. Ну і ще одне історичне місце дислокації. Ну що, дістаємо? Зараз. А ну, показалось. Ну я не бачу нічого такого зараз. Та й нічого ми і не зловили. Тепер я зрозуміла, чому так вийшло. Дорога була ось тут. І понаставляли мостів, де попало. Виходить, що мости стоять, де раніше нічого і не було. Але наші пригоди ще будуть продовжуватися. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів. І не так далеко, як очікувалося, а там вже таке.